Щоб охопити учнів Уманської початкової школи номер чотири очним навчанням, за рахунок коштів міської територіальної громади придбано автобус, обладнаний місцями для дітей з обмеженими фізичними можливостями.
На жаль, наші діти не завжди мають змогу отримати якісну гарну освіту офлайн. Багато з них уже півтора року не відвідували школи. А все через те, що не в кожному закладі є гарні, зручні укриття. А ми з вами повинні дбати про безпеку наших учнів. І в цьому навчальному році ми робимо все для того, щоб наші дітки, наші учні наших шкіл мали можливість навчатися офлайн. Тому і було прийнято рішення для П Ш чотири придбати новий шкільний автобус, який буде підвозити дітей або до дванадцятої школи, або до чотирнадцятої школи, в залежності від того, куди приймуть рішення батьки, щоб діти навчалися.